Доброго дня, малята! Послухайте загадку. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певна зна. В гості йде до нас весна. Раніше все було біле від снігу, а коли приходить до нас весна, то потихеньку все змінюється. З кожним днем снігу стає все менше і починають з'являтися перші проталини. Дітки, а куди зникає сніжок? Вірно, сніг розтає, тому що з весною приходить і тепло. Від тепла сніжок перетворюється на водичку, з якої створюються струмочки. Навесні прокидається вся природа. Дерева починають оживати від зими, з'являються перші квіти, проліски, підсніжники, з'являється травичка. Починають повертатися з теплих країв перелітні птахи. Земля радіє приходу весни, теплому сонечку. Що ми бачимо на вулиці? Що відбувається в природі? Зробимо разом портрет весни. Для цієї роботи нам знадобиться аркуш блакитного або синього кольору, шаблон дерева, пів аркуша паперу зеленого кольору, ножиці, фломастер зеленого кольору, пензлик, клей, серветка, нитки блакитного та жовтого кольорів, гарбузове насіння та підкладинка. Шаблон дерева ми з вами приготували заздалегідь. Сонечко і хмаринки в нас будуть із ниток. Беремо ножиці і дрібно їх нарізаємо. Квіточки в нас будуть із насіння, а ось листочки ми з вами зробимо методом обривання. Викладемо на аркуші всі наші заготовки і подивимось, як все це буде виглядати.
Сонечко таке. По краєчкам будуть хмаринки. Ось так. На дереві будуть листочки. Ось так. Я не буду всі прикладати, зрозуміло, так? А ось тут будуть наші квіточки. Квіточки, на яких ми будемо.
Спочатку приклеїмо шаблон дерева. З ниток жовтого та блакитного кольорів будемо робити сонечко та хмаринки. Клею не жалійте. Сонечко в нас круглої форми, тож і клей ми наносимо по колу. А тепер просто притрушуємо це місце нитками. Ось таке тепле сонечко в нас вийшло. Сонечко покликало своїх подружок, хмаринок. Хмаринки мають різну форму.
Дерева від зими починають прокидатися, і на них з'являються маленькі листочки. А ще навесні з'являються перші квіти. Ми з вами будемо їх робити незвичайним способом – наклеювати гарбузове насіння. Подивіться уважно, як це треба робити. Фломастером домалюємо стебло та листочки. А з іншого боку я спочатку намалюю стебло і листочки, а потім наклею насіння квіточки. У мене залишилось трохи жовтих ниток, і я вирішила зробити промінчики для сонечка. За бажанням ви можете намалювати травичку фломастером або, як я, вирізати із бумаги.
Сонце сяє, сонце сяє, вся природа оживає, мов красуня чарівна, по землі іде весна. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю вам гарного, весняного, теплого настрою. Творіть із задоволенням. А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!